Друзі, мої вітання, ви на каналі «Шкода, що не VAG», що знаходимося на авторинку в місті Рівному. Відзнімемо для вас загальний ринок, глянемо, що по цінах. Ви обов'язково, друзі, коментуйте і приємного вам перегляду.
Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Погода сьогодні чудова, прекрасна. Є ось такий варіант Шкода Octavia а сім. Автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном, ціна одинадцять тисяч сімсот доларів, дві тисячі п'ятнадцятого року автомобіль. Заявлений пробіг двісті чотирнадцять тисяч пробіга. Ну, скажу, тако непогані машини, я вам за їх неодноразово говорив, класні двигуни в них, коробки класні в них також, тому ви можете, в принципі, до покупки розглядати VAG групу, будемо так говорити. Також така Audi є, це є Америка, друзі, тому от бензинова машина, я більш тако склонний таких машин брати дизельні. Але таке всі ми люди різні, тобто комусь подобається дизель, комусь подобається бензин, на кожен товар є, знаєте, є, є свій покупець. Напомню вам, друзі, телефони мої закріплені, якщо вам потрібен автопідбір. Я завжди рекомендую автомобіль перевіряти перед купкою, перед покупкою, особливо якщо ви берете більш дорожчі сегменти. Да. Бо я так буває, знаєте, людям знімаю там от дешеві варіанти, знаєте, в районі там три, два, там до чотирьох тисяч доларів. Ясно, що машина не нова, можуть бути моменти, там машині там двадцять там, років, можливо, навіть більше, ніж двадцять років. Тому ясно, що може бути і шпаклівка, і все, і, ну, ну, таке. А коли ви купляєте машину там за двадцять тисяч доларів, за п'ятнадцять тисяч доларів, завжди рекомендую її перевіряти, тому що потім навіть як її продавати, ви будете, будете її дивитися і, знаєте, буде важче її продати. Коли машина, знаєте, хороша, то, в принципі, їх і, в принципі, ну, відразу забирає. Також от такі, друзі, Passat бі сім. Passat бачу на хороших фарах, лед фари. Ціна даного автомобіля тринадцять тисяч вісімсот доларів автомобіль чотирнадцятого року. Скло машинки дуже класні. Рекомендую, в принципі, от бачите, от на карті дверей є от таке от прим'ятість. Це, знаєте, це є, як так кажуть, локтьова болезнь, чи як там, болячка, будемо так казати. Хтось, знаєте, ложив локоть на автомобіль, і от воно, знаєте, продавило, і от, ну, ясно, що це все карта дверей, це все робиться, реставрується. А так, кажу, можете, в принципі, звертати до, до, ну, звертати увагу на ці автомобілі, рекомендую до покупки. Автомобілі класні, які тримаються в ціні, я вже вам неодноразово вам казав за них. Напомню, якщо вам потрібно, друзі, перевірити авто, авто получається по сервісах, також можете до мене телефонувати, запитувати. Ясно, що це послуга платна, тому телефонуйте, пишіть, все вам розповім детально по телефону. На сьогоднішній день, кажу, є дуже багато баз по автомобілях, тому, в принципі, ніяких проблем немає. Якщо це навіть Америка є, то ви самі розумієте, по ВІН-коду все дуже чудово все б'ється. Як машинка була в Д Т П, чи в якому вона стані купувалась і так далі. Також, друзі, такий Ford Focus, теж класні дуже машини, в принципі, ціна вісім тисяч сімсот п'ятдесят доларів, тринадцятий рік, Заявлений пробіг двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, один і шість дизельний двигун, в принципі, його хватає, економний, прийомистий, можете розглядати, е, то есть, ну, до покупки. Ось такий Кашкай Nissan, е, ціна десять дев'ятсот доларів, є сервіс в автомобілі, номер телефона ви бачите, можете ставити на паузу, записувати. Також, друзі, ви бачили, я знімав також загальний ринок по, ну, там, е, з, е, буду, ну, по Lutsk, ви також можете собі моніторити, дивитися ціни. Я так уже тако, знаєте, звертаю увагу, то вже, в принципі, ціни, в принципі, що в Lutsk, що в Рівному, я рахую одинаково. Бо спочатку щось був перші такі базари, тоді щось було таке, що в Lutsk, в Lutsk було дорожче, а в Рівному було дешевше. Ну, я скажу, це був старіший варіант, в плані до-, завезені до нового розмитнення, тому старі ціни були. Зараз, в принципі, все, що свіженьке, воно вже, в принципі, все зрівнялося. І, в принципі, плюс-мінус ціни, реально ціни піднялися, ціни високі, я рахую. Ну, тому що в нас на сьогоднішній день просто, ну, вибачте мене, розмитнення космос, будемо так говорити. Тому що коли ви берете того гольфа четверта, даже, вибачте мене, чотири з половиною тисяч гольф четвертий стоїть. Ну, щоб ви собі розуміли, ціна його в Німеччині, наприклад, там тисячу євро, тисячу двісті євро, один і дев'ять дизель. А він тут от з нашим розмитненням стає в нормальну суму, тому що машина стара і розмитнення дуже на нього велике. Тому от, е, звертайте на, на це. От є, друзі, така єшка. В седані теж такого свого крутий роду на свій час автомобіль. Ціна дві тисячі сьомого року, ціна, бачите, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів автомобіль. В принципі, машинки, знаєте, не втратили свою популярність на сьогоднішній день, скажу так. В принципі, якщо живий, хороший екземпляр, то він і коштує трохи коштів. Ось такий, друзі, Кашкай. Ціна одинадцять шістсот п'ятдесят доларів авто <clears throat> одинадцятого року. Заявлений пробіг ви бачили який. Тому, якщо вас цікавить, набирайте. Також, друзі, Суперб, автомобіль в седані. Дуже, скажу вам, просторий автомобіль. Місця тут дуже багато. Це дві тисячі дванадцятий рік, два літра дизель. Автомобіль на механіці, ціна дев'ять п'ятсот доларів, торг автомобіля присутній. Скажу таку, тут дуже ззаді для пасажира дуже-дуже багато місця, більше, ніж в бе сьомому Passat. Тому от, е, в мене була така, е, Суперб в білому кольорі, але в універсалі. Я вам скажу, що місце тут прилічно, тому можете, в принципі, розглядати до, до покупки. Машинка для наших доріг, комфортна, витривала, ніяких питань в обслуговуванні, як, як, як бе сьомих, так як і в бе шостих, ну і в Шкодах є їхня болячка демпфера, вони на певних пробігах виходять з ладу, але так, в принципі, поміняв і собі далі їздиш, і ніяких питань немає. Також такі, друзі, ліфи бачили, В принципі, такі от, кажу, сьогодні таке бачу, щось людей дуже, тако, знаєте, поменше стало. Ну, скажу, от ті базари якось більше людей було, я не знаю, з чим це пов'язано, але реально, що сьогодні дуже мало людей ходять по авторинку, таке щось от, покупців реальних дуже мало. От я тако звернув уваги. Та, в принципі, бачите, є місце, де поставити машину, тобто нема такого, як було там місяць назад, ажіотажу, що дійсно, ну, нема де поставити машину. Також, друзі, отакий тауранчик на, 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 на адаптивних максимальних фарах, ціна десять дев'ятсот, комплектація Highline, автомобіль одинадцятого року, непогані машинки, але хороший екземпляр знайти також дуже, дуже, дуже важко. Звертайте, друзі, <clears throat> на це увагу. Також Ford Kuga. Кросовер такий, авто на номерах уже. Ціна десять вісімсот доларів, авто чотирнадцятого року, сто тридцять дев'ять тисяч пробіга, один і шість бензин. Такий автомобільчик собі, в принципі, теж оглядав ці машинки. Тобто машинка на, на любителя, на любителя, чи як там буде, на, тобто так, ну мені, в принципі, вона не імпонує, тому такі, але ми всі люди різні, комусь подобається, комусь не мені от подобається, да, навіть отакі Passat бе шість. Ціна даного Passat по ціні не видно, типа, але номер телефона є, тому можете телефонувати, записувати, дзвонити до продавців. Завжди кажу, перевіряйте авто, друзі, перед покупкою, це вже я неодноразово вам говорив в своїх відео. Тому що на сьогоднішній день дуже-дуже багато може бути нюансів з пробігами, тому як машинки вже не нові, знаєте, особливо як це дизеля, це там теж беруть в Європі великі пробіги, тому звертайте на це увагу. Також е, мені приємно, що коментуєте мої відео, і бачу, от даже коли я сьогодні вже також, також говорив, що от замітив, от, от іду вже даже по Рівному, знаєте, ну, по авторинку в Рівному, і вже от люди кажуть, зніми мені автомобіль, мені дуже приємно, знаєте, що от підходять, чекають, а до мене дзвонили на, з канала, і, або там кажуть, що от люди продали з канала машину, поняли, тобто авторія людина не, не виставляла, але от люди вже, от, знаєте, дзвонять, і це дуже приємно, що от все-таки моя праця окуповується, будемо так казати, є якісь результати, тому от такі от реалії, от мені дуже-дуже, друзі, приємно. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, це буде просувати мої відео і буде так само подяка від вас для мене. Також, друзі, така Mazda, сімейний автомобіль, ціна сім тисяч дев'ятсот доларів, одинадцятого року, семимісна, комфортна, простора, велика машинка, скажу такого, тобто бензинові машинки непогані в них, двигуни хороші в них також, автомати непогані, класні, тобто простий японський автомат. Тому от звертайте увагу на такі машинки. Ясно, що по ходовій вона трошки дороговата в обслуговуванні, в принципі, але можна миритися, будемо так казати. Тобто для когось це недорого, але в принципі, от у мене була така Mazda тільки шість, шістерка Mazda була, то трошки вона була дороговата обслуговування для мене. Ціна от дев'ятнадцять вісімсот Audi чотирнадцятого року автомобіль.
Автомобіль, в принципі, непоганий к'ю п'ять, тому такі реалії. Так, друзі, йдемо ми далі. Ось є ще такий Passat бі сім. Автомобіль бачу на київській реєстрації. Ціна даного автомобіля десять тисяч п'ятсот доларів. В принципі, непогана ціна за тринадцятий рік, за двохлітровий дизельний двигун. Але потрібно, друзі, перевіряти, що і як там, ну, по, по автомобілі. Також Renault Megane. Всіма, знаєте, улюблена марка, така, знаєте, доступна. Е, ну, на такі кошти, на такі роки, там і комплектації, і економія, і так далі. Тобто, ну, тому через те люди, знаєте, от купляють Меган, комусь подобається цей Меган, але, але таке, бачите, всі ми люди різні, у кожного є свої смаки. Тому от звертайте увагу, ось, ось такі, друзі, Peugeot три тисячі вісім, ходова машина, ва-, важко їх знайти хороші, машина швейцарська, от дивіться, от автомобіль на автоматі, не фарбована, дванадцять п'ятсот доларів. До речі, знаю я даного чоловіка, звати його Руслан, в принципі, можете, він хороші машини ганяє, тому можете звертатися до нього. В принципі, ну, ясно, потрібно буде оглянути, як людина привезе, питань немає, огляну, але я вам скажу, що людина, ну, от було таке, я дивився в нього колись Октавію білу, Лаврінний Клемен, класно, то поки клієнти думали, то вже ту машину забрали інші люди. Кажу, людина там адекватна, говорить, ну, так як воно є, по факту. Тобто, якщо вам треба машинка під ключ, людина може вам пригнати з Швейцарії. Це, знаєте, не реклама, але, в принципі, таке от, е, стикався з людиною, в принципі, можу рекомендувати даного чоловіка. От, е, він займається Швейцарією, пробіги автомобілі не крутить, тобто, говорить так, як все по факту. Тому, друзі, от, можете звертатись. Ось також, друзі, такі тауранчики, це крос Тауран називається. Ціна е, дванадцять тисяч триста доларів, авто одинадцятого року, це семимісний автомобіль. Тут коментарі, як кажуть, лишні, тому що це є, я є прихильником групи VAG. І також мені ці туранчики подобаються, але бачите, от, ну, все-таки, знаєте, ціна тримається даних авто, даного сегмента, все, що можу вам сказати. Також, друзі, от такі двадцять один п'ятсот доларів Mercedes є, авто чотирнадцятого року, такий кросовичок, в принципі, непоганий, також таке для жінки більш такий він, е, такий більш, для мене, на мою думку, він, знаєте, більш такий жіночий, типу, типу такий автомобіль. Тобто я би собі, би, знаєте, ну, мені він не подобається, але тако для жінки би такий варіант непоганий. Ось, друзі, дивіться, який крутий білий перламутр Volkswagen Passat бі вісім в седані, авто двадцять п'ять чотириста доларів, авто дев'ятнадцятого року. Бачу на крутих асистентах, мертві зони автомобіля, безключовий доступ, максимальні ледовські фари автомобіля. Скажу, що ціна даного автомобіля, якщо ви хочете автомобіль в седані, залежить від комплектації, від року. Тому має також ще Passat бі вісім, друзі, але теж я за нього хочу коштів. Там, якщо кого цікавить, можете зателефонувати.
Можу також, ну, в принципі, за двадцять тисяч доларів віддам свій автомобіль. Авто вісімнадцятого року, он, номер, номер телефону є, можете записати по, по ціні, не скажу вам, що як. Також, друзі, от така Шкода Octavia сім, це вже рестайлова Шкода, он, дивіться, на яких дисках. Автомобіль сімнадцять дев'ятсот дев'яносто, авто дев'ятнадцятого року, заявлений пробіг сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Тому от можете дивитися, телефонувати. Також, якщо вам потрібно оглянути цей автомобіль, можете зателефонувати, я огляну, скину вам весь відео огляд автомобіля на WhatsApp, Telegram, Viber, тобто і таке. Може, якщо все у вас підійде, можу також перевірити автомобіль для, ну, по сервісі. Тому ось є, друзі, такий Кашкай, Нісанчик, ціна десять сімсот п'ятдесят доларів, авто дві тисячі десятого року, двісті тридцять тисяч пробігу. В принципі, як ви побачили, по цінах по Lutsk, в принципі, ціни майже одинакові, плюс-мінус, що в Рівному, що в Lutsk. Просто що в Lutsk, знаєте, більш такий сегмент є, от якщо ви там, знаєте, десь далеко їдете, ну і ви, наприклад, хочете купити Мігана, наприклад, там, то ясно, що я би, би все-таки би їхав би в Lutsk, тому що вибір Міганів дуже-дуже великий в Lutsk, а от, в принципі, наприклад, в Рівному, наприклад, буде їх там, наприклад, хай штук там двадцять-двадцять, а от в Lutsk їх буде, наприклад, штук п'ятдесят, там, умовно, там, та? Ну, я так грубо там сказав, знаєте. Але от, в принципі, воно десь плюс-мінус таке. От дивіться, який Peugeot п'ять тисяч вісім, також на заряді машинка на хорошій комплектації. Також ось ще одна Peugeot три тисячі вісім, от авто свіжопригнане, бачу на німецьких цих, авто з Німеччини, бачу німецька атлейка, авто дві тисячі десятого року, двісті двадцять чотири тисячі пробіга, ціни бачу я не видно, але номер телефону є, можете ставити на паузу, ну і телефонувати до продавця і торгуватися. Ну, кажу, продавці, в принципі, по ціні щось кидають, тому можете телефонувати. Ось такий Peugeot три тисячі вісім, авто дві тисячі одинадцятого року. Також такий Renault Trafic, в принципі, теж ходова машина, їх всі люблять, але всі хочуть бачити, це ж старіша машина, один і дев'ять ді сі ай двигун, шість тисяч чотириста доларів дві тисячі третього року автомобіль. Скажу тако, такі трафіки шукають заводські пасажири чотирнадцятий рік, там п'ятнадцятий рік. От іменно двохлітрові, це ще старіші, тому що вже, знаєте, більш там новіші пішли, вже все-таки вони не такі вже більш надійні, як ці старіші трафіки. І я вам скажу, що реально оці трафіки двохлітрові хороший, там адекватний, тобто він буде стоїти в районі п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів машина, ну, от таке, якщо такий живий, живий пасажир на хорошій комплектації, в принципі, буде трафік, от він, він тримається в ціні, це вже перевірено. Знаєте, я їх неодноразово оглядав, так що якщо вам потрібен якийсь бус, там також можу підібрати. Спеціалізуюся на бусах, тому також можу, оглядав не одну машину, можу також її вам оглянути. І так. Та, в принципі, навіть по каналі ви бачили, можливо, я там пару діагностик викидав по цих трафіках і по віваріках. Також, дивіться, такі Реношка джі ті Line, ціна, ви бачили, яка, в принципі, бачите комплектацію, тому і ціна от на даний автомобіль така є, як Тому от такі реалії, друзі. Ще один Passat бі сім на ледовських оптиці максимальний. Ціна дванадцять тисяч триста доларів, чотирнадцятий рік автомобіль, автомобіль сто сорок кінських сил. Тому такі, от бачите, хмельницькі автомера, автономера, хайлайнерські диски автомобіля. Також, друзі, от така Audi а шість. Авто дев'ять тисяч триста доларів дві тисячі дев'ятого року, двісті тридцять дев'ять заявленого пробіга даного автомобіля. Тому, друзі, от звертайте увагу на такі е, варіанти. Е, за, за цього гольфа я вам вже казав, друзі. Е, ну, в принципі, ем пе а-ний двигун, е, Швейцарія автомобіль, сто дві кінських сили, автомат, простий сіновська коробка. Можете також дивитися, але, в принципі, бачите, щось не продається. Трошки, мабуть, ціна висока, я скажу вам так відносно. Але, в принципі, якщо живий екземпляр, то я рахую, що можна деколи і переплатити за даний варіант.
Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Рівному. Відзняв для вас загальний ринок, дивилися, що по цінах, в принципі, подорожання я не бачу, тобто так як ціни були там, в принципі, у межах цих місяців, так і вони є. Також можете собі порівнювати по Lutsk, яка ціна в Рівному, яка в Lutsk, аналізувати собі, ну і вибирати, де вам краще підходить. Єдине, що в Lutsk, це більший сегмент автомобілів, так само, якщо ви хочете якогось там Сценіка, Мегана, ясно, що там буде сегмент більший в Lutsk, ніж в Рівному. Тому дякую, що дивитесь мої відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, завжди це повторюю, це буде подяка від вас. А ми зустрінемося в нових відео. До зустрічі на каналі Шкода, що не VAG.